Так, ми на побережжі. Один з місць побережжя Атлантичного океану. Хіхону. Тут зроблено для людей такі от речі. Бачиш, можна відпочити. У нас в Калуші за мрамор б'ються. Тут просто для людей зроблено такі мраморні підставочки. Люди собі сидять, відпочивають. От. От я йду на берег, бачите? Ось такі хвилі океанські наші. Це просто сила. Це просто кайф. О, там все делано. Ось така штука. Океан. Отак сидиш собі на побережжі, ловиш таски. Бачиш?